Друзі, всім привіт! Сьогодні розберемо техніку накладання турнікету однією рукою. Але перш за все розберемо будову турнікету. Отже, турнікет складається з самоклеючої стрічки, блокування важелю, карабінної пряжки і фіксуючої стрічки. Далі я хочу, щоб ми розібрали зони накладання турнікету. Існує дві зони, де ми накладаємо турнікет. Це зона під вогнем Care Under Fire і зона тактичних умов Tactical Field Care. Отже, в зоні під вогнем ми накладаємо турнікет максимально високо, якщо не вдається візуалізувати кровотечу. Також ми накладаємо турнікет на одяг і до зупинки кровотечі. В зоні тактичних умов, це в нас так звана безпечна зона, ми накладаємо турнікет на 5-8 см вище поранення до зупинки кровотечі або до відсутності пульсу і на голе тіло. А зараз давайте більш детально розберемо техніку накладання турнікета однією рукою. Отже, крок 1. Протягніть поранену кінцівку в петлю турнікету на 5-8 см вище поранення, якщо вдається візуалізувати таке поранення. Якщо таке поранення не вдається візуалізувати, затягніть турнікет максимально високо на кінцівці. Отже, крок 1. Затягніть турнікет максимально сильно і заклейте самоклеючу стрічку аж до затискачів важеля. Зробіть це так сильно, щоб не можна було протягнути три пальці. Крок 2. Обертайте важіль до зупинки кровотечі або до відсутності пульсу. Крок 3. Продягніть самоклеючу стрічку через затискачі для важеля, щоб при транспортуванні турнікет не відклеївся. Крок 4. Заклейте фіксуючу стрічку і запишіть час. Друзі, на цьому у мене все. І традиційно бережіть себе.